Всім привіт! Вирощуємо кавуни із розсади. Це в тунелі вони в мене ростуть. До 14 червня були прикриті плівкою. На ніч я прикривала, коли йшов дощ, сильний вітер, прикривала. Це я висаджувала їх тут перші. І прив'язалися кавуни перші. Часто запитують, як ви пасинкуєте, формуєте кавун. Це така складна організація, що ми їх не чіпаємо взагалі. Ми чекаємо, коли зав'яжуться кавуни. Книжка у мене є за 95-й рік. До речі, вирощуємо гібрид Крізбі. Можливо, на сортах і треба прищипувати, пасинкувати. В нас лише гібриди. Ми від сортів уже давненько відмовилися, тому що гібрид більший, солодший, смачніший. Так пишуть, що оцей дуже ранній гібрид Крізбі, оце в оцій книжці. Я думала, це новий гібрид, а він і не новий. На відміну від дині, головне стебло у кавуна не прищипують, бо саме на ньому утворюються плоди. Беремо головне стебло. Кавун Крізбі. Самий ранній, який у нас є гібрид. Ми дуже любимо талісман, багато ми його посадили, але ж хочеться іще якихось. Цей буде раніший. Головне стебло оце, мов би. На ньому прив'язався кавун. І дуже швидко кавун прив'язався на бічному пагоні. Усі бічні пагони в нас йдуть знизу. Дуже часто малюють в формі ялинки головне стебло, з якого виходять пагони. Ті, що ближче до куща, залишають довшими, прищипують, далі вкорочують їх. Ми нічого не вкорочуємо, ми просто даємо кавунові вирости. Оце на бічному пагоні. Дуже гарно навіть в'яжуться кавуни, так що не чіпайте кавуна, нехай він росте. Я дуже хотіла запитати в Тімура з каналу Агродвіж, у нього великий досвід вирощування і кавунів, і помідорів. Я там навчилася багато чому. Хотіла запитати, чи потрібно пасинкувати кавун. І вчора якраз був прямий ефір, запитала, відповів. Дуже був здивований, для чого пасинкувати кавуни, якщо йому потрібна зелена маса. Чим більше зелена маса, тим більше буде кавунів. Він сказав, що є такий досвід прищипувати головне стебло на 70 см довжину, бо бокові пагони дають більше жіночих квіточок. Це до гібридів стосується. Книжка також мала на увазі гібрид Крізбі і написала, що на відміну від дині, головне стебло у кавуна не прищипують, бо саме на ньому утворюються плоди. Не все правильно в цій книзі, тому що і на бокових пагонах теж утворюються гарно плоди. Краю можна зрозуміти кавун Маніса. Де тут головне стебло?
Ось, вийшов кавун посаджений, і так, мабуть, оце пішло головне стебло кудись у тунель. Але перший кавун прив'язався на бічному пагоні. Ось, був вітер, і він відпав. Не можна кавунів чіпати, коли він в'яжеться, він тоді відпадає. Далі цей пагін побічний пішов. І тепер хоче ось кавунчика прив'язати. Це ще невідомо, чи він виросте. Ми не чіпаємо, не прищипуємо. Десь та прив'яжеться. Якщо хтось хоче трішки пощипати кавуна, щоб плоди краще дозрівали і наливалися, після утворення 3-4 зав'язей у кавуна, у нас це хвантастика, щоб 3-4 зав'язі на кавунові було, зазвичай 1-2. Другий не такий і смачний. Можливо, десь в південних регіонах і 3, 4, 6 кавунів прив'язується. В нас ото перший великий, другий менший. Через 4-6 листків після останнього кавуна прищипують огудину. Ну, не будемо ми вже тоді прищипувати. Дині, на відміну від кавуна, я сформувала, залишила дві, десь три дині. Вони швидко розпочали рости. Після кожної дині відрахувала 5 листків, прищепила і всі пагони, які вийшли неплодоносні, прищепила на 5 листків, залишила по 5. То диням це дуже сподобалося. Вони он відразу ростуть. Був коментар, що для чого ж ви таке зробили. Це дуже я попасинкувала. Можна просто прищипнути пагони. Вже ж диня витратила сили, наростила зелену масу. Було в мене два кущі, які ще не було динь, коли я формувала. То просто зараз поприщипувала. Буде і таке у мене. Взяла і прищипнула, щоб далі не ріс погін. Не рахувала листки, а просто поприщипувала всі пагони. Хоча я не зрозуміла, чи тут іще дині і є. Одну побачила та й сформувала, бо бачу, що багато листя, потім будуть хвороби. Дині формувати потрібно. Скрізь пишуть. Всі кажуть, пишуть, що дині потрібно формувати. А з кавунами ще точно ніхто не знає, як правильно. Грядка наступні кавуни ми висаджували пізніше, ніж тунель на декілька днів. І розсаду тут уже ж менше, бо більшу я в тунель повисаджувала. Один ряд талісмана з правої сторони, оце все, оце талісман, а там Маніса, Біант, Крізбі і Топгон. Пасинкувати ми їх не будемо. Будемо старатися бур'яни прибирати вручну, без гербіцидів. І поливатимемо, капельні стрічки заклали туди відразу. Бо кавун, коли він Зав'язався, він любить пить воду і наливатися. Не можна чекати, щоб кавун там колись дощем поливався. Треба його поливати. Не можна ставити дощик і поливати по листю, бо буде багато хвороб. Вони і так ті хвороби десь беруться. Нічим ми не обробляємо ні від хвороб, ні від шкідників. Якщо буде тля, то я запропоную актофіт. У мене є 10 мл на 1 літр води. Спробуємо. Кавуни ми не вдобрюємо. Тут перегній внесений. Ні цибулю, ні моркву, нічого ми не вдобрюємо. Густувато ми цей рік посадили навмисне, щоб вони не підкидало їх вітром і не відпадали кавунчики. Бо якщо рідко посадить, коли дме вітер, то перевертає пагони і відбиваються кавуни. Уже в'яжуться кавуни. Хотілося, звичайно, щоб вони раніше розпочали прив'язуватися, але кавун, доки не набере зелену масу велику, він не в'яже кавуна. Це талісман. Кущ беремо. Ну, таке схоже, що це на головному стеблі кавун. Не прищипуйте головне стебло, тому що на метр 20 на довжині прив'язався кавун і потім ще 80 сантиметрів пішло. Бічні пагони теж дадуть кавуна. Ось лежить. Маємо ще одну грядку. Коли висаджували кавуни, залишилася розсада така найменша, наймолодша. Це ж я намочувала насіння, воно накльовувалося, я його висаджувала. І це були з одним листком розсада кавуна. Чи це тому тут, мов кавуни найкращі. Де-не-де в'яжуться, не так, що кавун найбільший, але листя найбільше, рослина здорова виглядає. Можливо, тут земля краща. Головне стебло ось пішло туди. Там кавун бачу. Маленький, ще він не кавун. І на цьому стеблі ось бічний теж кавун буде. Туди пішов великий пагін. До 2 метрів вже. Ми не чіпаємо нічого. Нехай воно, і оце можна його назвати головним стеблом, бо воно пішло кудись і на ньому бічні пагони. Дуже велике значення має якість розсади. Якщо переросша, потягнута розсада, коріння вже там переплелося, тоді вони ж на грядці доки приживеться. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Хтось пасинкує кавуни вдало, що дійсно можна зрозуміти, як це треба робити, і це допомагає кавунам бути більшими. Це рослина кавун. І як з неї форму ялинки зробити? Ось кавунчик. Раз, два. То це ніяк не на головному стеблі.
А головне стебло пішло он куди. Там кавун відпав. Він хотів бути, але нема. Пішов у цибулю.